Доброго ранку, любі малята! Мене звати Оленка. Я до вас прийшла не просто так. Я прийшла до вас з осінніми квітами. Сьогодні я вас познайомлю з їхніми назвами. Восени ми можемо зустріти ось такі квіти. Це айстри, чорнобривці, майори, жоржини, хризантеми, гладіолуси. Подивіться на картинку та скажіть, айстри – це осінні квіти, так чи ні? Чорнобривці – це осінні квіти, так чи ні? Ромашки – це осінні квіти, так чи ні? Майори – це осінні квіти, так чи ні? Підсніжники – це осінні квіти, так чи ні? Тюльпани – це осінні квіти, так чи ні? Хризантеми – це осінні квіти, так чи ні? Соняшники – це осінні квіти, так чи ні? Жоржини – це осінні квіти, так чи ні?